Волинянин, який вбив полковника міліції, буде за ґратами таки довічно. Про це інформує Волинська обласна прокуратура. Нагадаємо, у березні далекого 2002 року у Ковелі чоловік з двома спільниками увірвалися у квартиру. У помешканні тоді було дві жінки і дворічна дівчинка. Озброєні нападники вимагали з них гроші, знаючи, що господар квартири має намір наступного дня купувати авто. За збігом обставин у цьому ж під'їзді жив полковник міліції, працівник обласного УБОЗу Федір Литвинюк. Він якраз повертався додому і почув шум у квартирі сусідів. Він втрутився у ситуацію, але у нього вистрелили. Постріл став смертельним. Згодом убивцю та його спільників судили. З'ясувалося, що окрім цього злочину на їхньому рахунку було понад 20 правопорушень, вчинених у складі організованої групи. Чоловік, який вистрілив у правоохоронця, був раніше судимий за розбої. Суд призначив йому покарання у виді довічного позбавлення волі. Його спільники отримали по 10 років позбавлення волі і вже відбули покарання. Убивця ж вирішив наполягати на перегляді справи за нововиявленими обставинами. Проте жодних нововиявлених обставин суд не встановив, і волинянин таки перебуватиме за ґратами довічно.